Відомі міжнародні діячі закликали передати Україні заморожені російські активи. За оцінкою експертів, йдеться про 300 мільярдів євро, які мають бути спрямовані на відшкодування збитків, завданих окупантом Україні та українцям. Відповідне звернення до світових лідерів й урядів опубліковано у впливовому британському виданні Financial Times.
Суверенні російські активи мусять бути повернені в спеціальний фонд відновлення України, яким керуватимуть представники держав Групи Семи за консультацій з урядом України. Ці 300 мільярдів євро не можуть компенсувати весь обсяг спричинених збитків, але стануть вагомим внеском у справу порятунку та відбудови демократичної стійкої європейської України.
Звернення, ініційоване головою Київського безпекового форуму Арсенієм Яценюком, підписали понад 30 відомих міжнародних діячів, серед яких колишні керівники урядів європейських країн, відомі американські дипломати, члени Європейського парламенту, голова Мюнхенської безпекової конференції, екс-президент Світового банку, представники Гарвардського, Стенфордського, Колумбійського та Єльського університетів, члени Атлантичної ради, провідного аналітичного центру США. Сам Арсеній Яценюк, коментуючи звернення, наголосив, що конфіскація закордонних активів РФ на користь України – це той напрям, на якому можна і треба вже негайно притягнути Росію до відповідальності.
Путін помилився. Реагуючи на розв'язану Росією проти України війну, західні партнери знерухомили державні фінансові активи Російської Федерації на 300 мільярдів євро. Дві третини цієї суми, 200 мільярдів євро, розміщені в країнах Європейського Союзу. Всі заморожені активи РФ мають бути конфісковані і передані Україні.
До слова, принципова позиція політика з Чернівців викликає неабияке роздратування в агресора ще від 2014 року, коли він очолив післяреволюційний уряд, а його політична сила «Народний фронт» у парламенті зайняла чітку позицію на розірвання стосунків з країною-агресором та формування чіткої і дієвої оборонної стратегії України. І ось за дивним співпадінням саме після появи звернення у Financial Times Слідчий комітет Російської Федерації відкрив проти Арсенія Яценюка чергову кримінальну справу, заочно висунувши обвинувачення за, цитую, злочини, пов'язані з подіями на південному сході України. Кінець цитати.
Мені так достеменно і не зрозуміло, чи я проходжу по справі як іноземець-найманець, чи як постачальник зброї, чи просто як екстреміст-одинак. Але я готовий бути і першим, і другим, і третім аж доти, доки ця недоімперія, що завдає клопоту, біди, горя цілому світу, не припинить нести війну моїй країні і руйнувати життя людей по всьому світу. У будь-якому випадку вважаю це визнання моєї роботи із захисту України. Якщо така сатрапія, як Росія, висуває проти мене звинувачення, значить, недаремно живу і працюю.